У південному мікрорайоні Запоріжжя перетворилася на стихійне звалище. Оскільки знаходиться вона поблизу багатоповерхівок, можна припустити, що закидають побутовими та харчовими відходами місцеві жителі. Втім, обсяги набагато значніші. Припинити ж безлад поки ніхто не поспішає. Лісництво та районна влада з'ясовують, кому належить територія.
Живописна донедавна територія завжди була улюбленим місцем відпочинку жителів південного мікрорайону. Влітку сюди приходять із родинами відпочити на березі Дніпра. Восени збирають гриби. Але протягом останнього місяця лісосмуга стала схожою на сміттєзвалище.
С сентября собираю грибы. Лес по краю, конечно, дороги тут очень закидали мусором. Особенно вот это с краюшку, вот это где капуста лежит. Тут 2 недели назад было мешков 20 вывезено дынь. Видно, или списанные. Смотреть жутко, что нашли сюда свалку.
Ще один місцевий житель Данило Щербаков доповнює. Раніше на територію лісосмуги проїзд транспорту був заборонений. На в'їзді стояли спеціальні бетонні блоки, але нещодавно їх прибрали через масштабне будівництво поблизу.
Я вижу решение этой проблемы. Во-первых, да, убрать этот весь мусор. Во-вторых, эти блоки просто передвинуть дальше.
Територія не наша, пояснила начальник відділу житлово-комунального господарства Комунарської районної адміністрації Лілія Наріженко. Відповідає за неї лісомисливське господарство.
Под машиной. Вот это передний.
Однак там це заперечують.
Это другая сторона канала. Сосна вокруг грибного канала. Она принадлежит Гослесфонду. Остальная территория, начиная от сосны и кончая домами южного микрорайона, это все территория принадлежит городу.
Поки істину шукають у владних коридорах, контроль за територією взяла на себе патрульна поліція.
Ми зорієнтували наряди щодо патрулювання саме цієї ділянки руху для перевірки саме транспорту, який буде тут помічений, щоб спіймати саме тих людей, які забруднюють цю територію.
Пресофіцер патрульної поліції Запоріжжя Юлія Шеймухова наголошує, за викидання сміття в несанкціонованому місці винуватцям може загрожувати як кримінальна, так і адміністративна відповідальність. Зокрема, стаття 152 «Порушення державних стандартів, норм і правил у сфері благоустрою населених пунктів» передбачає штраф для фізичних осіб від 340 до 1360 гривень, для посадовців та підприємців від